Оригинальный масляный фильтр на Volkswagen Touareg обойдется тебе тысяча сто гривен, но его делает компания Mahle. Его ты купишь за шестьсот пятьдесят.
І? Ну це ж бред.
Бред в плані, що Volkswagen за таку ціну е, робить, а потім перепаковує, просто перепаковує махлі.
Да, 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 ну це ж бред. Колись ще Вячеслав розказував, що то, що робиться на одному заводі, не означає, що воно однакова якість. Правда?
Дивіться, по-перше, <clears throat> моя думка. Як би воно там не було, я, чесно, особисто на Volkswagen не був, не бачив, як там розробляються ці паливні фільтра і так далі і тому подібне. Але моя думка, в мене є два варіанти.
Угу.
Перший варіант, навіть якщо вони переупаковують, ну дивіться, це як мінімум потрібно зробити трошки іншу наружку, набити фольксвагеновські там номера, все фольксвагеновське, зробити іншу картонну упаковку.
Да, да.
Тобто, ну, це то теж якась робота, тобто це теж якісь затрати.
Да, да.
Це вже буде дорожче. А навіть якщо це там дорожче, там, якщо шістсот п'ятдесят Махлес коштує, а фольксвагеновський там, ну, там, з упаковкою міг би там сімсот п'ятдесят коштувати, ну коштує тисячу сто. Так окей, ну так чому? Так Volkswagen, ну це ж бізнес. Вони заробляють кошти, чому ні? Це перший варіант. А другий варіант, навіть якщо там компанія Махле виробляє для Volkswagen фільтра, я впевнений, що Volkswagen ставить їм якісь свої умови по, в, для виробництва.
Вот, вот, просто.
Тобто в, в, те, в той Махле, можливо, ще якась фішка додається, яка фільтрацію покращує і, і працює краще в цілому як фільтр. От, і так воно, типу, чому ні?
Да, це любителі теорії заговорів, що їх всі обманюють, всі їх обсокують. Ну, по факту, просто зачем Volkswagen робити свій завод, якщо не можуть звернутися до того ж Мале, але виставити свої технологічні вимоги, і ну, воно буде там виготовлятися, але це зовсім, зовсім інша якість.
Та я вам більше, я вам більше скажу. Я вам більше скажу. Якщо прикинути все, що є в Volkswagen, до кожного болтичка.
Mm.
От ви розумієте, наприклад, щоб робити болти, це треба робити окремий завод. Завод раз. Щоб робити фари, оптику, це треба інший завод.
Да, да, да.
Щоб те, якщо <laughs> Volkswagen не почне в це все вкладувати кошти, щоб самому все робити, то неважливо, Volkswagen, Tesla, Range Rover, там, Mercedes, всі, всі, всі марки, вони просто, ну, їм не буде часу кошти заробляти.
Ну да, да, це невигодно.
Тому вони просто домовляються з заводами, це нормально, це бізнес, знову ж таки, домовляються з заводами, вони ставлять їхні маркування, вони від них, в будь-якому випадку там є контроль якості, тому що це їхнє ім'я і так далі, і тому подібне.
Да, да, да.
І все.
Я ще, знаєш, таке, ну, нам в Житомирі на Кронбергу проводку використовують, роблять проводку, яка, да, використовується ВАК.
Угу. ВАК. На ВАК, так.
Але це не означає, що ВАК тепер Ланоси, блядь. Тому що, типа...
Ну да, да. Тому що я впевнений, ну, можливо, ну, глядачі, можливо, хтось там працював, знає, ну, там трошки, трошки є контроль і, і трошки питають.